Де ти, о Господи? Де ти, о Господи? Моя душа кличе Тебе, і я чую відлуння свого голосу, неначе луну в глибокій печері. Довкола мене темрява, і я не можу побачити Твого обличчя чи почути Твого голосу. Вночі немає жодної зірки, жодного проблиску світла. Я й далі йду крок за кроком, сподіваючись, що моя рука легенько торкається твоєї, і я знатиму, що все добре. Кожен крок приносить нові страждання й нові розчарування. Я б не була проти темряви, якби знала, що ти є там, але чи була б це тоді темрявою? Чи не було б це усвідомлення, немов раптовий проблиск сонячного світла? Віра твердить мені, що ти живеш у мені, прихована присутність у глибинах моєї душі, присутність у темряві моїх страждань, присутність, що скеровує мої кроки, сила моєї слабкості, світло, що ховає себе, поки я не стану достатньо сильною, щоб навіки жити у світлі правдиво. Правдиво ми йдемо разом, поки одного дня світло не виманить світло з темряви.